У дві тисячі двадцять шостому році Антонов представив оновлену версію свого легендарного військово-транспортного літака Ан сімдесят. Ця модернізована модель стала символом відродження української авіаційної промисловості та підтвердженням високого рівня інженерної майстерності конструкторів із Києва. Новий Ан сімдесят отримав низку удосконалень, які зробили його ще ефективнішим, надійнішим та технологічно досконалим. Основна ідея модернізації Ан сімдесят полягала в поєднанні потужності, економічності та універсальності. Завдяки використанню нових композитних матеріалів літак став легшим, а отже, зміг перевозити більші вантажі з меншими витратами пального. Його вантажопідйомність сягає понад сорока семи тонн, що дозволяє транспортувати важку техніку, бронетранспортери, гуманітарні вантажі або військове спорядження на великі відстані. Двигуни нового покоління Д двадцять сім М були доопрацьовані для підвищення паливної ефективності та зниження рівня шуму. Їхні пропфан-турбіни забезпечують унікальне поєднання швидкості реактивного літака з економічністю турбогвинтового. Максимальна крейсерська швидкість Ан сімдесят становить близько семисот вісімдесяти кілометрів за годину, а дальність польоту з максимальним вантажем понад п'яти тисяч кілометрів. Це робить його одним із найкращих транспортних літаків у своєму класі у світі. У кабіні екіпажу впроваджено сучасну цифрову авіоніку з багатофункціональними дисплеями, автоматизованою системою управління польотом та навігаційними комплексами останнього покоління. Це значно спрощує роботу пілотів і зменшує ризик людської помилки. Крім того, літак отримав систему самодіагностики, яка контролює стан основних вузлів у реальному часі, дозволяючи швидше проводити технічне обслуговування. Окрему увагу інженери приділили можливості експлуатації в складних умовах. Ан сімдесят здатен злітати і сідати на коротких та непідготовлених смугах, у тому числі ґрунтових. Це дає йому перевагу під час виконання військових або гуманітарних місій у віддалених регіонах. Інтер'єр вантажного відсіку також було модернізовано. Система кріплення та завантаження стала повністю автоматизованою, а нові рампи дозволяють швидше здійснювати розвантаження. Завдяки цьому літак може ефективно працювати в умовах надзвичайних ситуацій, від евакуації до доставки допомоги у зони стихійних лих. У дві тисячі двадцять шостому році Ан сімдесят став предметом великого міжнародного інтересу. Кілька країн висловили готовність придбати або ліцензувати його виробництво. Україна розглядає Ан сімдесят як стратегічний елемент свого оборонно-промислового комплексу, а також як демонстрацію власного потенціалу в галузі високих технологій. Оновлений Antonov Ан сімдесят – це не просто літак, а символ сили, стійкості і технічного прогресу України. Він доводить, що навіть у складні часи українська інженерна думка здатна створювати техніку світового рівня, яка поєднує інновації, надійність і гордість за свою країну.